Часто виникає питання, як придбати квиток. Зараз ми з вами розглянемо на прикладі пошуку, вибору і купівлі квитка для залізниці. Цей принцип, він як для авто, залізниці, для кінотеатрів, принцип один і той же. Вони будуть відрізнятися лише інтерфейсом, ну, тобто зовнішнім виглядом. Але принцип один і той же. Треба знайти сайт, сервіс, який продає ці квитки. Потім зайти в нього і подивитися, зрозуміти, а що треба для купівлі. Тобто треба ім'я, маршрут, дати і так далі. Треба уважно дивитися, а що нам треба для того, щоб здійснити купівлю, покупку цього квитка. Отже, де ми шукаємо всю інформацію? Ну, звісно, в Google. Я буду зараз використовувати безпосередньо Chrome, хоча можу використовувати і Google, хоча можу використовувати і ось цю взагалі строку пошуку. Як вам зручно. Давайте, щоб усім було однаково, буде Chrome. Запускаю Chrome. Далі. Ось у мене є строка пошуку. Я використовую мікрофон, хоча можу і руками ввести цей запит. Так, нажимаю мікрофон, натискаю на мікрофончик і кажу: купити квиток на залізницю. І ми отримуємо з вами результати пошуку. Пам'ятаєте, да, з уроку про інтернет, що у нас є ось реклама, реклама, оце реклама сайту, оце реклама сайту. А оце реклама додатку. Ось то, що внизу, це реклама додатку. Як я це розумію? Тому що він пропонує мені встановити додаток. Якщо я не планую постійно купувати квитки, мені цей додаток не потрібен. Мені треба зараз сайт. І цих сайтів дуже багато. Дуже багато. Кожен з них продає ці квитки. Ми все одно отримаємо результат. Ми отримаємо квиток на електронну пошту. Але зазвичай ви виберете один для себе, яким зручно вам користуватися, з яким ви познайомитесь і ним будете користуватися. Я зараз виберу ось саме цей сайт, да? GD Tickets. Окей, я торкаюся на оце синє поле, я заходжу на цей сайт. Він відкривається у мене. Зверніть увагу, отут одразу я вже бачу ось оця полосочка, да? Авіаквитки можу вибирати, залізничний, автобус, готелі, купа всього. Ну, ми з вами вибрали саме залізничний квиток. Тому нам треба зараз з вами, уважно дивимося, є звідки, Є, куди ми їдемо, коли ми їдемо туди. І коли ми повертаємося назад. Ну, назад ми не будемо повертатися, наприклад. Тому нам треба перевірити, щоб було саме наше місто, потім вибрати те, що нам треба, куди їхати, і вказати дату. І потім будемо шукати доступні квитки. Дніпро підходить. Тепер мені треба натиснути на куди. Я натискаю, і що у нас тут відбувається? Угу. Я можу почати, і тут бажано не просто вводити назву міста, а почати набирати назву міста і вибрати із запропонованих списків цим сервісом. Я починаю набирати Ки, одна-дві букви, інколи три, цього достатньо. Київ. Бачите, нічого. А, ні, почав пропонувати. Бачите, ось з'явилося оце біленьке. О! Бажано все ж таки зробити так, щоб з'явився цей список і вибрати саме списку. Київ пасажирський. Тепер він мені пропонує вибрати дату. Нехай буде 12 вересня. Все, бачите, він тепер каже, а назад коли? Ні, назад я не буду. Тому я вказав тільки дату туди. І все, бачите, внизу є кнопочка в один кінець. Все, я тільки туди їду. І так, звідки ми їдемо? Є у нас. Куди ми їдемо? Є, коли є. Тепер натискаємо на кнопочку «Знайти». Знайти. І він шукає з і куди на цю дату доступні варіанти. Що ми бачимо? Бачимо потяг 1. Бачите? Ось він. Відправлення, прибуття, в дорозі, з, куди. Да? Є другий клас, 37 місць, ось їх вартість. Візьмемо так, ще один потяг. О, дивіться, тут вже час, ну це ми знаємо, плацкарт вільних місць на зараз. І ось вартість. Купе вільних місць, вартість. І от обираємо те, що нам треба. Наприклад, купе. Мені треба купе. Я натискаю напроти купе вільних місць на оцю кнопочку вартості. Раз. Відкривається варіант обрання саме того місця, яке мені треба. Зверніть увагу. У нас є вагон, вагон. Бачите, і там ще далі декілька вагонів. Дивіться, 13 місць, 13 місць. Бачите, навіть підказує, що нижніх тут нема. Тому я вибираю наступний вагон.
І отут трохи нижче, отут ось, трохи нижче, я вже бачу, бачите, темні місця, це вільні місця. Я їх можу вибрати. Я протягую трохи в сторону вліво. Ага, так, чотні. А, бачите, <laughs> нема нижніх місць. Ну, гаразд, підемо далі. Наступний вагон. Бачите, зверху я вибрав наступний вагон. Шостий вагон, 11 вільних місць. Завантажується. Чи є тут вільні місця? Щось не завантажується, тому я повернуся назад. Коротше, у нас є змога ходити по вагонах, дивитися вільні місця і те місце, яке нам треба, я, бачите, його торкаюся, воно стає червоним, верхній 216. 216. Цікаво, а у сусідньому вагоні, можливо, буде? Ні. Бачите, вартість однакова. Буває таке, що в рамках одного вагону буває вартість інша одного потягу. А добре, це залежить там від вагонів і так далі. Гаразд. Хоча я, якщо я виберу тільки нижні, нема у мене тільки нижніх. Отже, ми походили по вагонах, подивилися місця, які нам треба. Я зараз вибрав місце і потім трохи нижче спускаюсь, спускаюсь, спускаюсь. Все. Я вибрав потяг, вагон і місце. Наступним кроком я йду вниз, і бачите, червона кнопочка «Вказати дані пасажира». Ось, я її натискаю. Місце я вибрав, тепер я себе буду вказувати. І тут дуже важливий момент. Дивіться, важливо вказати обов'язково свою адресу електронної пошти, свій номер телефону, а також ім'я і прізвище, тому що це буде вказано в білетах. Всі далі налаштування, там надлишок багажу, постільне, це ви можете прямо тут вибирати і вам це видадуть. Там напій, ну зрозуміло, да? Це вибираєте або прибираєте. Але головне з цього, ще раз повторюсь, це вказати своє ім'я і прізвище і імейл з телефоном. Тому що саме на e-mail вам прийде PDF-версія вашого білету. Саме там її треба буде відкрити і показати, коли будете проходити до вагону. Наприклад, зараз, якщо номер телефону ви свій пам'ятаєте, все інше пам'ятаєте, де знайти ваш імейл? У вас же на телефоні, натискаю кнопочку «Додому», я заходжу, мені треба знайти Gmail. Це електронна пошта, яка у всіх є без винятку на андроїдах. А у мене цей Gmail знаходиться ось тут. Ось він, бачите? Буковка М, або як, да, конвертик. Gmail. Гаразд. Якщо її нема тут, бібліотеку, ось вона знаходиться. Коротше, треба її саме знайти. Gmail. Я запускаю її.
І отут зверху, видно вам? Зверху кружочок. У мене цей кружочок з моєї фотографії, а у вас може бути без фотографії, а там якогось кольору, там червоний, зелений, з буковкою <clears throat> вашого імені. Я натискаю на цей кружочок, раз, і бачите, з'явилася адреса електронної пошти. От цю адресу електронної пошти і треба вам ввести отуди в поле. В нашому випадку нам треба буде все ж таки переписати адресу електронної пошти і потім її ось сюди, ось в це поле, ввести адресу електронної пошти. Це дуже важливий момент, тому що саме тут буде відбуватися, сюди прийде ваш лист у PDF-версії. Отже, ну, нехай там буде якась адреса електронної пошти. Так. Номер телефону 0 98. Окей. Ім'я я вкажу. І прізвище. Дуже важливо не робити помилки, да, у прізвищі. Ну, одна-дві допускаються, наскільки я пам'ятаю. Але будуть виникати додаткові якісь питання. О, бачите, вартість у мене вже збільшилась, тому що у мене до вартості додалася ще постільна білизна. Ну, да, по факту. Бачите, було 216 на початку, вже 247, а з постільною білизною ще більше. Тому уважно дивіться, щоб для вас це не було там чимось там незрозумілим. І в самий низ йдемо, ввели імейл, номер телефону, ім'я і прізвище. Перейти до оплати. І оце останній етап, на якому відбувається вже оплата за ваш квиток. Після цього, якщо це успішно пройде, після цього ви зможете отримати на пошту PDF-версію. Тільки не затягуйте дуже довго, тому що те місце, яке ви вибрали, щоб його ніхто інший не викупив. <clears throat> Так, банківською картою, Privat24, Google Pay, наприклад, банківська карта. І отут все дуже просто. Тут трохи нижче, бачите, спускаємося. І отут нам треба ввести номер карти, термін дії, CVV і ім'я своє власника. Оце той випадок, коли я кажу, що ви почали цю процедуру, тому CVV ви вписуєте. Пам'ятаєте, да? Ну і номер картки, це все ви дивитесь, або в Privat24 можете скопіювати це, або дивитесь і прямо перед собою у вас картка і ці дані вводите. Отже, на цьому етапі ви перевіряєте вартість, бачите, 30 хвилин блокується. Так, ваше ім'я, да, електронний квиток, хорошо.
Куди, звідки і куди ви їдете, перевіряєте обов'язково. Вартість. І отут вже вводите. І на цьому етапі, коли ви ввели, ви натискаєте «Оплатити» і йде процедура оплати. Якщо все успішно, у вас на електронну вашу пошту прийде електронна версія вашого квитка. Але якщо ви її не бачите, тобто ви відкриваєте свій Gmail, ось як я, і отут ви дивитесь в списку і нема вашого квитка, де ще його треба переглянути, подивитись. Заходимо ось сюди в меню. Бачите, три полосочки зверху, зліва. І тут треба зайти в спам. Інколи, ось, бачите, всякі там папочки, папочки, і ось спам-папочка. Інколи, навіть дуже часто потрапляє той же квиток в спам. І отут треба подивитися, повідкривати, ну, там щось буде пов'язано, квиток, залізниця і так далі. І ви його відкриєте, і у вас у вкладенні вже буде цей квиток. Його треба просто натиснути, не знаю, там щось. І отут внизу зазвичай буде цей квиток у вигляді якоїсь там кнопочки. Ви його відкриваєте і показуєте. Все. Оце досить коротко, один-два рази ви пройдете цю процедуру, і далі у вас все буде просто, ви це зможете робити. Запам'ятайте, який сайт, з яким будете працювати. З автобусом механіка та ж сама, трохи інші назви. З квитками там на театр, оперу і так далі, плюс-мінус, механіка одна і та ж. Ви тільки дивитесь уважно, на що від вас хочуть, і звертайте увагу на вартість. До зустрічі на наступних відео. Будуть питання, пишіть їх у коментарях.